Доброго дня, як і обіцяли вам, показати ще модель з чорним молдингом. Торговельна марка Eліас. Двері трьохконтурні. Модель називається Е2. Вчора ви на огляді бачили з золотими молдингами, сьогодні з чорними. Внутрішня накладка, комбінована МДФ накладка, текстура матовий МДФ та з текстурою як під бетон. Чорна фурнітура, італійські замки Банеллі, окрема нічна засувка, короб сотий, утеплений, зашитий, також є знак якісті, ексцентрик, двері утеплені мінеральною ватою, три контури ущільнення, порог з нержавіючої сталі. Дуже цікавий декор. Ці молдинги круто виглядають. Три завіси, двері квартирного типу. І ще раз наголошую, таких моделей нема ні у кого, окрім Rosenthal Group. Тому чекаємо на ваші замовлення. Двері є в наявності на складі, тому замовляйте.